Дівчатка, а чи переспали б ви з чоловіком за гроші? Просто стороннім. Звичайно, найчастіша відповідь буде: "Ні, ти що, кончений чи що? Що ти оце в мене таке питаєш?" Дивіться, а якщо це буде хлопець, котрий вас дуже сильно збуджує, він буде гарний, симпатичний, у вас на нього буде жіноча ерекція, тобто він буде супер сексі. Далі він вас запросить попоїсти, попити, все як звичайне побачення. У вас потім буде з ним інтим, ну, то, що він вам подобається, ви би з ним і так переспали. От, а вранці ви бачите <clears throat> біля його постілі або в номеру готелю лежить кредитна картка з пін-кодом і написом: "Там 300 доларів, можеш купити собі що завгодно та викличи собі таксі". То, ну, допоки я розказую, так нічого не йокає, окрім цих 300 баксів. І тобто ви б їх не взяли, так? Типу, що? Дивіться, про що я кажу? Усе річ іде про контекст. Тобто, якщо вам просто сказати, чи переспиш ти з ним, зразу контекст іде крайне негативний. Ви його не знаєте. Ви не знаєте, чи симпатичний він, хто він, що він, як він і так далі. А якщо буде контекст правильний, то тоді і секс цієї людини буде правильний та гарний. Тому, коли вам якась дівчинка розповідає, що вона з кимось переспала, не треба зразу їй ярлика на лоба, що вона шалалайла. Не треба. Ви не розібралися в контексті. Можливо, в неї давно не було сексу, та цей хлопець був дуже гарний, їй сподобався. Можливо, в неї якраз співпав пік овуляції і все співпало так, що вона з ним переспала на першому побаченні. Розумійте, будь ласка, контекст впливає майже на усе.